Як я створював звуки скла для проекту? Спочатку нарізав звуків, потім зберіг їх через F L на диск. Додав звуки до проєкту в Unreal. Додав послідовність для звуків. Обов'язково дав тій послідовності назву, щоб не загубити серед інших звуків. Додав звуки до тієї послідовності. Обов'язково рандомайзер. Під'єднав рандомайзер до послідовності. Налаштував гучність. Додав фізичний матеріал. Додав назву фізичного матеріалу і запакував в проект. Обов'язково до фізичного матеріалу додав назву матеріалу, який я запакував в проект. Оновив секвенцію звуків. Додав до секвенції потрібні щойно налаштовані звуки. Додав фізичний матеріал до бажаного static mesh у. І пішов капцями тестувати. О, диви, працює. Нічого собі, працює, отакої. А ти що, підпишись на канал, постав вподобайку, напиши комент.